Знаєте, чого одна курочка вдягнена у рябеньке платтячко, друга у жовте, третя у біле, інша у червоне, а півники завжди у барвистому вбранні? Не знаєте? Якось курочка нанесла яєць і висиділа аж 10 курчат. Такі вже вони гарненькі, м'якенькі, геть чисто у білому пуху. Рано вранці квочка вивела своїх малят на подвір'я, а на подвір'ї всі стежки були обсаджені квітами. Цвіли там купчаки, і чорнобривці, і флокси, і настурція, і троянди, і айстри, і ромашки, яких там тільки не було квітів. І червоні, і жовті, і білі, і сині, і оранжеві. Такого дива на своєму короткому віку курчата ще не бачили. Найхитріше курчатко звернулося до матері квочки. Матусю, що це таке? То, дитинко, квіти. Де вони тут взялися? Запитало друге курчатко. Бабуся посадила. А хто така бабуся? Запитало третє курчатко. Вона старенька і дуже ласкова. Скоро її побачите, вона вам пшонця винесе. А що таке пшонце? Запитало четверте курчатко. То дуже смачна їжа. Від пшонця ви будете швидко рости. А навіщо нам рости? Запитало п'яте курчатко. Щоб бути такими, дітоньки, як я. А навіщо нам бути такими, матусю, як ви? Запитало шосте курчатко. Щоб яєчка, дітоньки, нести. А навіщо яєчка нести? Запитало сьоме курчатко. Щоб квочкою стати. А навіщо квочкою бути? Запитало восьме курчатко. Щоб маленьких курчаток висидіти. Яких курчаток висидіти, матусю? Запитало дев'яте курчатко. Таких, дітонько, як ви. І вони будуть такі, як ми? Здивувалося десяте курчатко. Так, дітоньки, такі, щасливо квокала квочка. Курчата дуже зраділи цьому і почали весело гратися. Коли маленькі вдосталь награлися, то захотілося їм пити. Підбігло двоє курчаток до ромашок і побачили на білих пелюсточках крапельки води. Що це таке прозоре, матусю?
Що в ньому, сонячні зайчики граються? Запитало курчатко. То, дітоньки, росичка, відповіла квочка. Хто нап'ється з ромашки, в того виросте біле-пребіле пір'ячко, а хто нап'ється росички з настурції чи кульбаби, той матиме жовтеньке пір'ячко. Хто ж питиме росичку з різних квіточок, той вбереться в рябеньке платтячко, якось у мене. Найкраще вбрання матиме те з вас, котре нап'ється водички із струмка після дощу, коли на небі веселка засяє. Кинулися курчатка пити росичку з квітів, які кому припали до вподоби. А одне найбільшеньке все поглядало на небо, чи не пливе з моря океану хмара синя, чи не несе вітер на своїх крилах красуню веселку. Таки дочекалося мале. Надвечір темна хмара заховала сонце, почало блискати і гриміти, скоро і дощ пішов. Тільки впали останні краплі з неба, як у високості з'явилася веселка. Та така яскрава, така різнобарвна, аж очі у себе вбирала. Курчатка побачили веселку і до матері. Що то на небі, матусю? То веселка, дітоньки, веселка. Як почув найбільшенький про веселку, притьомом побіг до струмочка, що в'юнився між споришем на подвір'ї, і напився з нього води. А найменшеньке курчатко було дуже неслухняне. Квочка кличе його їсти, а воно тікає у бур'ян. Мати просить, щоб воно погрілося у неї під крилом, а воно хоч і змерзло, та бігає, ніби на нього гедзь напав. Гралося те курчатко, гралося, аж доки побачило велику калюжу з брудною пребрудною водою. Тільки хотіло напитися звідти води, аж квочка як закричить: «Не пий, не пий, дитино, тієї брудної води, не пий!» «А я хочу», – зухвало вигукнуло курча. «Не пий, дитино, бо матимеш таке брудне пір'ячко, як та вода». Ну і хай, заверещало мале і всунуло дзьобик у калюжу. Таки напилося курчатко тієї брудної води. Може, місяць минув з того часу, може, два, не скажу вам.
Курчата попідростали, у пір'ячко вбралися. Квочка радіє, що діти у неї такі гарні і чистенькі, бо слухняними росли. І біленькі, і рябенькі, і жовтенькі, а півник то такий красень, що ні словом передати, ні пером описати, як веселка після грози. Лише одна курочка ніби з болота вилізла, якась вона брудна, наче ніколи не вмивається. Гляне часом вона на своїх сестричок і братика і ледь не плаче. Чого я матусю не слухала? Навіщо я пила воду з калюжі? Була б і я така гарна, як мої сестрички.